Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо серію пробних оглядів велосипедів та товарів, які пов'язані з ними. І сьогодні я дістав дуже цікавий велосипед, який раніше був прям самий популярний, напевно. Можливо, він і зараз самий популярний, але треба про нього все ж таки згадати, оскільки відбулися дуже цікаві різні зміни, які хотілося би підкреслити. І тепер вже це Trek Marlin п'ять, не той, який був два-три роки тому, а тепер це вже зовсім інший велосипед. І давайте пробіжимося по кожному пункту, що ми маємо тепер під назвою Trek Marlin п'ять. На всяк випадок я вам нагадаю, що Marlin п'ять – це найдешевша модель велосипеда. Marlin чотири ще є, але ну, Marlin чотири – це така взагалі дуже дивна <laughs> річ, яку можна не часто десь зустріти, тому Marlin п'ять вважаємо найдешевшою з лінійки Марлінів, далі вже йде шостий, сьомий, восьмий. І як ми бачимо, по рамі особисто я не помічаю особливих змін між тим, що було раніше. Найбільші зміни одразу я помітив в гальмах. Зараз у нас тут стоять Shimano ем те двісті, раніше були Tektro, які мені особисто не дуже подобались, тому що я коли на них катався, я тестував велосипед, у мене був мій особистий один Marlin, і так, Tektro працювали, хоча я не проти Tektro, але саме ті трек, Tektro дешеві на Марлінах працювали не дуже, м'яко кажучи. Зараз Shimano, і це вже зовсім інша справа. В мене зараз Shimano такі самі стоять на моєму велосипеді Fuji, на якому я катаюсь, і вони мені подобаються. Ну, для дешевого велосипеда, ну, порівняно дешевого, це круті гальма. Роздрібна ціна цього велосипеда в Європі, у всякому випадку, я думаю, плюс-мінус у всьому світі шістсот п'ятдесят євро. Раніше Marlin п'ять був п'ятсот євро. Ну, зараз вже шістсот п'ятдесят, трішки інфляція і все таке, але ж знову таки тут і якісь зміни відбулись, і тому, можливо, завдяки цьому ціна теж стала вищою. В нас тепер немає двох, трьох швидкостей спереду. В нас є одна зірочка, і для мене це великий плюс, тому що це круто. В базі, наскільки пам'ятаю, стоїть тридцять два, ви собі вже можете змінювати, якщо вам, якщо вам це потрібно. Також, що мені сподобалось, те, що касета у нас стоїть одинадцять сорок шість, і це Shimano. Це не щось там, а це Shimano. І для цього велосипеда непогано, що в такому моменті вони... Це дуже часто саме в цьому моменті велосипеди удешевляють трішечки, але ну, тут вони цього не зробили. Тому сорок шість зубів Shimano, зашибісь, це круто.
Нова система, яка виглядає доволі таки цікаво. Трішечки вона виглядає, що вона таки дешева, тому що ну, такий пластик, от, ну, вигляд, але знову ж таки, це раніше це був якийсь там Альтус чи щось таке, зараз це зовсім інший рівень. І тому, якби, якщо порівнювати це з ікс ті, ну, звичайно, да, воно виглядає, що це якби не ікс ті, але якщо порівнювати це з Альтусом, який раніше був, оцей там на сім швидкостей, ой, боже, це така різниця велика, просто не порівняв. І тепер ми маємо дев'ять швидкостей, к'ю ес Shimano система, перемикачі теж Shimano к'ю ес, дев'ять швидкостей, перемикач, передній шифтер. І е, знову ж таки, якщо порівнювати з ес ел ікс або з ікс ті, ну да, можливо, він виглядає не так, прям не настільки і робота в нього відрізняється, але, але якщо це вже не мікрошифт, і це перемога, тому за ці гроші, мені здається, це дуже цікаво. На жаль, в мене не було поки можливості протестувати цей велосипед і покататись на ньому. Але якщо отак от подивитися, мені прям дуже все подобається. Навіть оце сідло, яке тут от стоїть, це Verse Bontrager, і воно в стоці вже доволі таки непогано, тому що багато брендів нехтують цим і ставлять в сток якісь такі сідла, які потім тобі одразу треба міняти, коли ти купуєш велосипед. Ну, я взагалі не дуже люблю щось міняти, коли купуєш велосипед одразу з ходу, тому ну, прикольно, що тут стоїть вже сідло таке, що, скоріш за все, вам не треба буде одразу прям міняти. У треках завжди була проблема з конусами на втулках на задніх, тому можна просто забити і кататись, ви, можливо, навіть цього не помітите, але якщо ви відчуваєте, що колесо у вас крутиться не дуже добре, і можна прям його зняти і спробувати там покрутити оську, то, можливо, треба відрегулювати ці конуси, щоб вони були добре затиснуті, але не настільки добре, щоб у вас не крутилась ваша ось всередині. Думаю, ви помітили прекрасний килимок, ви думали, що це тільки у вашої бабці, да, така була вдома фішка. Ні, бачите, в Німеччині також килимки в моді. Напишіть в коменті, що ви думаєте з приводу килимків, подобається вам чи ні. Виделка тут Suntour ікс сі ті. Звичайна собі виделка, така, як і була раніше. Нагадаю, що якщо брати марліни, які вже йдуть більш серйозних модифікацій, то там, можливо, буде у вас RockShox, і це вже буде веселіше. Але, знову ж таки, в цьому випадку, якщо у вас Suntour, а не ер ес те, то це вже, вже непогано.
З приводу, багато було питань раніше з приводу Dream Building і все інше, чому тут стоїть отакий шток, і навіть хтось писав, що він зубами буде це їсти, коли буде кататися. Це, я вам хочу сказати, стоїть на нових велосипедах, коли він ще не куплений і під клієнта ще не підігнали. Тому воно може бути хоч от такої висоти тут, а потім клієнт вже коли катається і розуміє, скільки йому треба кілець, можливо, просто треба це переставити сюди, і тоді буде вище, а можливо, треба відрізати шматочок ось тут от і зробити просто рівень цього виноса менше. Це так, на всяк випадок, між темою. Також між темою скажу рекомендацію з приводу підсиділа. Якщо у вас, ну, треба краще, щоб тут була якась змазка, і найкраще використовувати карбонну змазку, тому що вона з гранулами йде, і якщо у вас тут карбонна змазка, то у вас буде стабільно триматися ваш штир, ну і не буде там все стирати, витирати, царапати всередині і так далі. Тому карбонова змазка отут навіть на звичайній алюмінієвій рамі набагато краще, ніж звичайна. Із мінусів цього велосипеда тут не вирішена проблема оцих тросиків. Дуже багато людей нарікають, що коли катаються, чують, як вони там всередині б'ються, переплітаються і так далі. Є багато кулібінських методів, як це вирішували люди, і ну, <laughs> навіть запихували сюди якісь там ватні палички, ще щось, знімали каретку, перемотували троси всередині. Дуже багато різних методів, якими люди користувались. В коментарях до цього відео я напишу, який метод був найкращим з тих, що люди пробували. А можливо, переді мною хтось перший напише, я думаю, що так і буде. Що ще прикольно, тут є для дроп-посту ось таке віконце. Можна, ми вже це не раз робили, так можна вставляти спокійно сюди трос, проводити всередині, і у вас буде дропер. На восьмих марлінах ці дропери вже стоять в базі. І колись ми казали, що це крута ідея, всі казали, що на кантрійниках це нікому не потрібно. Виявилося, що потрібно, і тепер вже в мас-маркеті багато велосипедів з ціною трішечки вищою, ніж цей велосипед, ідуть в базі з дропером. І це круто. Мені це потрібно, тому що я часто свій, коли катаюся, міняю положення свого дропера і роблю це вручну. От так от. Тому дропер в майбутньому я б собі навіть на кантрійник з радістю поставив. Покрив базі ікс ті ком Bontrager. Bontrager не моя найулюбленіша гума, скажімо так, але в дешевому діапазоні окей, єдине, на що треба тут звернути Увагу це на протектор. Якщо ви катаєтесь в більшості по місту, то можливо якісь там полусліки, щось таке поставити, щоб у вас просто був нормальний накат. Мені Maxxis подобається особисто більше, але знову ж таки, це якщо ми вже будемо казати про якісь покри на ендуро велосипедах, дорогого сегменту і так далі. На цьому рівні тут стоїть Bontrager, сходу їх міняти я би рекомендував тільки, якщо у вас є питання до цього протектора. Ободи Bontrager Connection. Наскільки я розумію, вони не tubeless ready, але в ручному режимі. Також собі багато хто ставив безкамерку на ці велосипеди. В них це все траплялось, виходило, але знову ж таки це все таке трішки кулібінство, тому якщо вам таке подобається, можете спробувати почитати відгуки, як це в кого там відбувалось. Багато хто в коментарях навіть до минулих оглядів, коли ми робили, писав, що ну, це все було безпроблемно. В моєму житті я все ж таки, на моєму досвіді, мені завжди подобалось робити собі безкамерку тільки там, де для цього налаштована і гума, і все от зроблено так, що ти просто робиш там, де це має бути. Тому я притримуюсь своєї цієї логіки, і тут, і навіть на своєму кантрійнику, я їжджу на звичайних камерах без проблем, знову ж таки, і все працює, все круто. Якщо є моменти з цими з колючками, то ну, латки з собою возити це зрозуміло, але можна ще й герметик всередину, є спеціальний герметик, який можна прямо в камеру задувати. В цьому випадку, я думаю, лишня вага сто грам тут плюс-мінус вам сильно не дасться в знаки, тому... По висновках, друзі, з приводу ціни, можливо, інфляція, але ж знову-таки, чесно кажучи, якщо ми варіант інфляції просто відкидаємо, то раніше він коштував плюс-мінус там п'ятсот доларів, да, зараз шістсот п'ятдесят євро, але ж тут і зовсім інше зараз стоїть залізо. Тому навіть раніше, якщо б ви хотіли собі взяти велосипед на такому, ну його не було просто, да, то це вже було б там дванадцять швидкостей. Але раніше, ну да, це велосипед коштував би під тисячу, ну от як мій велосипед, але да, там дванадцять швидкостей, стоїть SRAM N X, RockShox. Але зараз вже з'явилося ось таке, що одинадцять сорок шість, ви можете взяти цей кю ес. Цікаво було дізнатися ваш досвід, хто вже покатався на кю ес, як він в роботі, ламається чи не ламається, от що і як працює. З приводу ціни, мені для цього велосипеда, я вважаю, що це класна ціна, тому що тут стоять Shimano гідравлічні гальма, один дев'ять нормальні Shimano, ще й касета стоїть. Ну, в цілому, в цілому непогано. Треба проаналізувати ринок, але коли рік тому я купляв дешевий, мені треба був велосипед, просто щоб їздити, я взяв джі ті по суперакції за триста євро.
Але це були двадцять сьомі колещата, якісь взагалі гальма, яких там немає. І це, ну, порівняно з цим велосипедом, це просто повне дно. Ну, але я розумію, що ціна, да, в два рази. Але це був sale. Тому якщо цей велосипед буде по сейлу, то це взагалі супер круто. Але я думаю, що по сейлу вони будуть вже в кінці цього року, якщо взагалі вони дещо залишаться. Тому на це раз можу сказати, що якщо у вас є діапазон цієї ціни, проаналізуйте ринок, але це крутий варіант, і якщо ви вибираєте і у вас немає ще досвіду між три зірочки спереду, <laughs> оце сінгл, чи взяти аналогічне щось, щоб воно було три спереду, дев'ять ззаду, оце як раніше було, я вам рекомендую брати сінгл. Це набагато краще, простіше для всіх. Для всіх. В кінці нагадаю вам, що в інтернет-магазині YaBiker у вас є промокод StanStep або просто STAN, який вам дасть знижку сім відсотків на будь-який стаф, який ви знайдете на сайті. Ну а сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.